чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Десята година ранку. Нещодавно пролунав гімн в честь хвилини мовчання. Я прямую на базар. Подивитися, що там продається і чи є там покупці. Ось вхід. Вхід з боку будинка творчості. Раніше він називався райкомом. Сніг порошить і порошить і порошить. Тут звертаю увагу. Знак рух автотранспорту заборонено. Під низом висить, висить сніжинка. Але машин повно за знаком. Ось і цей поїхав. Куди дивиться поліція? Так, прямуємо далі. О, новий паркан. Замість дощаного поставили металевий. А за цим парканом собирались будувати басейн. Але це було давно, років п'ятнадцять тому назад. Казали, що Київська обласна рада і ініціатор цього басейну Карлюк Олександр Іванович, депутат обласної ради від Кагарличчини. Але так почалися війни, і все було закинуто, дощаний забор прибрали ось і поставили такий металевий забор. Куди ділись гроші на будівництво басейна, не повідомлялося. Звідки взялися гроші на цей бас... паркан, теж ніде немає. Цікаво. Ось там була вивіска організації, яка збиралася будувати цей басейн. Сходимо, подивимося, чи та вивіска залишилася, чи замінили на якусь іншу. Ось, будь ласка, після магазину паркан цей продовжується й далі. У бік стадіону. У бік стадіону.
Так, цікаво. Це ж теж в копійчину вилилося. Оцей паркан. Хто виділив кошти? Що збираються там будувати? Заглянути туди не можна. Треба драбину підставляти. От так от. А це спортзал, спортивний комплекс. Так, що тут написано? Ну, це вивіска така стара. Паспорт об'єкта. Будівництво басейна по вулиці Стадіон один, місто Кагарлик, Київської області. Дозвіл на виконання будівельних робіт. Державна інспекція архітектури та містобудування України. Найменування об'єкта. Будівництво басейну по вулиці Стадіонна один в місті Кагарлик, Київської області. Київська область, Кагарлик, вулиця Стадіонна. Замовник. Департамент регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації. Генеральний проєктувальник Козак Олександр Володимирович. Генеральний підрядник Товариство з обмеженою відповідальністю У Б К номер один. Відповідальна особа за здійснення авторського нагляду. Головний архітектор проекту Козак Олександр Володимирович. Кваліфікаційний сертифікат інженера-проєктувальника. Відповідальна особа за здійснення технічного нагляду. Інженер технічного нагляду Калиновський Валерій Вікторович. Площа ділянки нуль тридцять п'ять п'ятдесят три га. Площа будинку тридцять дев'ять тридцять два метра квадратних. Початок робіт листопад дві тисячі двадцять першого року. Закінчення робіт грудень дві тисячі двадцять другого року. Ну, зрозуміло, що все припинено у зв'язку з воєнними діями. Заглянути туди за паркан немає можливості. Може, хто знає, що тут буде будуватися. Чи буде продовжувати будуватися басейн. <laughs> Так води ж нема в Кагарлику. Йоканий бабай. Ось так ми хазяйнуємо.
Звичайно, непогано було б тут зробити реабілітаційний центр для військовослужбовців, які пройшли бойові дії, які були постраждали. Саме тут поруч базар, стадіон, спортивний комплекс, парк. Все для реабілітації є. Невже це виділили для реабілітації? Якщо хто знає, підскажіть. Так, ну хорошо. На стадіон. Що там на стадіоні? Все там запорошено снігом. Нехай другим разом. Ну, все на цьому.